Спостереження за жучком-сонечком. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знаходимося на галявині. Кого ви побачили у траві? Це жуки. Жуків дуже багато. Вони бувають великими і маленькими. Бувають різного кольору. Подивіться, а хто у мене на долоні? Це червона намистинка, має крильця у краплінку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, це жук сонечко. А який він, цей жучок? Маленький та круглий. У сонечка червона спинка з чорними цяточками і маленька чорна голівка. Є тонкі чорні ноги. Жук сонечко – це комаха. Подивіться, а як він пересувається? Він повзає та літає. А за допомогою чого він літає? Для цього у нього є крила. Сонечко не лише гарна комаха, а й дуже корисна. Її треба оберігати. Послухайте розповідь про жука сонечко. Сонечко – це маленький круглий жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, 6 чорних лапок ніг, є голова, груди і черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Діти, пропоную вам взяти легенько жучка сонечка на руку та поспостерігати, як жучок полетить з долоньки. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки.